Прошу.
Сьогодні у мене, у моєї сім'ї Я гадаю, щасливий день. У мене є можливість поділитися зі своїми колегами тим, що художниця Лідія Іванівна Спаська рахувала найціннішим у житті – це любов до ближнього, любов до Бога. І сьогодні, 3 лютого, в день пам'яті Василя Георгійовича Спаського, чоловіка Лідії Іванівни, я проводжу цей відкритий виховний захід. Доброго дня! Сьогодні ми зібралися з вами не на офіційно-діловий захід, який би мав проходити за методичними канонами. Я сьогодні хотіла би просто розповісти вам про те, що, на мою думку, повинен знати кожен, хто хотів би виділитися з натовпу, хто хотів би вміти бачити прекрасне. Розповісти про художницю Лідію Іванівну Спаську, загальнопризнану художницю, нашу землячку. Розбудити душу людини – це лейтмотив творчості живописця Лідії Іванівни Спаської. Вона народилася у 1910 році в багатодітній сім'ї, восьмою дитиною, в прекрасному місті Умані, відомому всім прекрасним, таким же прекрасним парком, чиї дерева до сих пір пам'ятають красуню Софію Потоцьку. І якщо згадати теорію пасіонарності Гумільова, а це збіг гармонія ландшафту і розвиток етносу, а по-іншому це територія, яка помічена ніби Богом, з якої ніби ізобілії із рога висипаються талановиті люди. Так от, якщо говорити згадати теорію Гумільова, то тільки так можна пояснити, звідки у цієї крихітної жінки такий величезний талант бачити прекрасне. Ось як про це говорить сама художниця.
Без веры в жизнь потустороннюю. Вот вообще без веры Бог, кто меня создал, как не Господь Бог? И все создано. Посмотрите на маленький цветочек, на звезды, куда ни глянете, везде я вижу руку Божью.
Її радісне і водночас і схвильоване життя. Життя українських будівничих, які на полі битви, в холодних, морозних келіях, при каганці чи шматочку свічки розпалювали цілющий святий вогонь православної віри, що зігріватиме і наставлятиме на путь істини наступні покоління українців.
Лишає це місто своєю значимістю. Лідія Іванівна Спаська навчалася не лише в Луцькій гімназії. Після Луцька, міста, яке захоплювало її своїми старовинними місцями, древніми костелами, монастирями, воно зачаровувало її і підштовхувало до написання ікон. Власне, з ікон вона і почала свою творчість, як я вже говорила. Пізніше Лідія Іванівна разом зі своїми батьками переїжджає у Гавчиці. Це невеличке село, що знаходиться під Луцьком. Але у 1931 році батьки помирають і не позбавлена краси, привабливості, їде до Парижу. Ось її перший портрет. Ось такою вона у 1931 році приїхала у місто живописців Париж. Там заслуговує це знайомство. У Серебрякової Лідія Іванівна училася малярного мистецтва. Я спеціально підібрала картини, щоб ви просто нагадали собі, хто така Серебрякова Ланцеле. Це картини Серебрякової. Так ось, малярне мистецтво, якому навчилася Лідія Іванівна у Серебрякової, вона використовувала у написанні портретів. Власне, портрети – це такі невеличкі новели, які передавали художній стан людини, внутрішній стан людини, передавали переживання людини. Ось, наприклад, уявіть собі, як можна було так гарно розповісти про чоловіка, який, власне, не має ніяких інститутів. Він напівграмотний, з Великого Устюга, але він постійно творить добро. Він один із тих, кому вдалося знайти техніку правильного покладання малюнка на метал. І ось цей чоловік, чиє ім'я навіть не збереглося у записах Лідії Іванівни, він <clears throat> роздарював свої шкатулки людям, віддавав безплатно. А ще він експонувався за рубежем. Багато його речей знаходяться не лише в Парижі, знаходяться в Дрездені і у нас в Україні також, хоча він із Великого Устюга. Спокійна, врівноважена людина. Відчутно, що дуже такий характерний, так, портрет. Лідія Іванівна не Не втомлювалася говорити про те, що цінність людського життя заключається в тому, наскільки кожна людина здатна прожити життя заради іншого. І, власне, перед нами постають портрети якраз таких людей, які жили не для себе, а жили для інших. Ось перед нами портрет монаха. Ну, то, що його зайнятість говорить сама про себе. Бути монахом не так просто. Це потрібно переносити всі наші покаяння, всі наші гріхи через свою душу. А це Ворошилов, історична особистість, про яку ви також знаєте. Професор Наукович – це архітектор, який у 1905 році, 1915, пробачте, році багато вклав в ремонт замкової гори в Острозі і реставрацію. Рідний брат Лідії Іванівни Спаської. Сусіди також характерний портрет. Портрети Лідії Іванівни займають особливе місце в її житті. Власне, вона вроджена портретистка. Послухаємо, що говорить сама художниця про це.
Скільки себе пам'ятає Лідія Спаська, здається, весь час малювала. Полюбляла сидіти у батька на колінах, вдивлятись в його очі, кошлатити бороду. Давно це було, коли разом з сестрами та братами безтурботно і галасливо бігала в батьківському маєтку в Гавчицях, що біля Ківерців Луцького повіту.
Я так любила людей рассматривать, что людям надоедало. Однажды две девушки собирались на какой-то бал и наряжались, а я, конечно, уставилась своими глазами своими. Они посмотрели это, рассмеялись, хотели меня добить. За то, что я, да, что я так их рассматривала.
Варто зупинитися на портреті нашої землячки із Вельбівно Марти Степанюк. Байкарка, втомлене лице, пронизливий погляд, трошки така скорботна складка губ. А можливо, це пронизливий погляд людини, яка дійсно знала, в чому сенс Життя і через свої байки передавала його. А далі стареча мудрість. Це також наш земляк із Вербівно. Він позує художниці і відчуває себе якось незручно, тому що це людина, яка звикла тримати в руках плуг, працювати в полі, а тут раптом посадили її, і він спокійно дивиться, слідкує за художницею. А ось це дівчина в очіпку, дівчина в хустині. Вони демонструють одежу нашу українську тільки певного регіону. А це відома художниця Ольга Яновська, Гоголь, родичка Лідії Іванівни. Власне, Гоголь також родич Лідії Іванівни Спаської, але це окрема сторінка її життя. Ось син, який часто приїжджав з студентами-іноземцями у Острів. Сусідка Марфа. Молодість, прекрасні квіти. Іван Федоров. Іван Федоров був запрошений із Москви Константином Острозьким для того, щоб відкрити першу друкарню. І у нас в Острозі, власне, перша була в Дермані відкрита, а потім в Острозі, і там було надруковано біля 700 перших біблій. Одна із тих біблій, до речі, щоб ви знали, належала Івану Грозному. Це троюрідний брат Константина Острозького. Ну, а це портрети також людей, які заслуговували уваги Лідії Іванівни Спаської.